Дев'ятий рік поспіль, дев'ятнадцятого червня, у світі відзначають Міжнародний день боротьби з сексуальним насильством. Започаткувала цей день Організація Об'єднаних Націй, аби привернути увагу до проблеми сексуального насильства під час збройних конфліктів, жертвами якого стають найвразливіші верстви населення – діти, жінки та підлітки.
Під час війни чи під час якихось інших таких подій, які змінюють кардинальну ситуацію для людей, для сприйняття їх життя, то у ці, ці моменти загострюються. І дедалі більша частина суспільства може бути у вразливій ситуації. І тут я би підкреслив, що особливо це стосується дітей та підлітків. Ми знаємо, що серед жертв сексуального насильства переважають саме жінки, підлітки та діти. Хоча ми також знаємо, що і чоловіки, і хлопчики, зокрема, стають жертвами сексуального насильства.
Чи знають підлітки, що таке сексуальне насильство та як розпізнати шкідливу поведінку по відношенню до себе? Ми поцікавилися думкою серед киян.
Сексуальне насилля – це примусове звернення людини до, до сексу або до будь-яких інших дій сексуального нахилу.
Сексуальне насильство – це коли е, небажана людина починає доторкатись до тебе, і ці дії цій людині неприємні.
Сексуальне насилля для мене це в першу чергу, напевно, про егоїзм, про вчинення е, дій щодо іншої людини без її згоди, тобто якісь фізичні доторки, е, те саме емоційне сексуальне насилля, погрози.
Сексуальне насильство – це пов'язано з тим, що одна людина проявляє якісь певні сексуальні дії та психологічний тиск на іншу людину без її згоди і, ну, якби, ну, якось домагається її.
З проявами сексуального насильства у свої дванадцять зіштовхнулася Олеся. Це сталося у громадському транспорті, коли дівчинка поверталася додому після прогулянки.
Я їхала в метро, і в якийсь момент чоловік, якого я не знала, він почав торкатися моїх геніталій. Я намагалася прибрати його руку зі свого тіла, почала і пальці йому заламувати, але він продовжив.
Обличчя нападника Олеся пам'ятає і досі. Але саме в той момент страх настільки заполонив юну дівчину, що попросити допомоги вона так і не змогла.
Це водночас і соромно, і страшно. Я зрозуміла, що я нічого не доведу. Мені, принаймні, мені так здавалося.
Кривдник лишився непокараним, бо дівчина не вірила, що доведе свою невинуватість. Вона боялася, що її будуть звинувачувати. Така реакція, на жаль, серед українців поширена, її треба змінювати. Завжди, абсолютно завжди винен кривдник. Натомість він ховається за тим, що тема табуйована, а жертва, окрім фізичних, має моральні страждання. Вона стигматизована і тому не розуміє, як захищатися, або через безпорадність навіть не намагається цього робити.
Міжнародна організація з міграції системно працює над запобіганням сексуального насильства та радить не замовчувати такі випадки.
Ми знаємо, що проблема сексуального насильства у першу чергу пов'язана з тим, що про нього не повідомляють. На жаль, досі є люди схильні до того, аби покладати провину на жертву, саме на жертву, а не на кривдників. Через це ми не можемо забезпечувати відповідальності правопорушників та кривдників. І, і надалі оця, ця безкарність все росте і росте.
Стівен Роджерс наголошує, при проявах сексуального насильства варто одразу звертатися до правоохоронних органів.
Також є багато неурядових організацій в країні, є гарячі лінії, є також програми надання допомоги людям, які зазнали сексуального насильства.
Також за потреби варто звернутися за отриманням кваліфікованої психологічної допомоги.
Коли людина пережила таку глибоку травму, їй потрібна допомога, тобто бувають програми спеціалізовані, які підточені під те, аби ці люди ну, отримували ту допомогу, які, яка саме потрібна їм в такій ситуації, бо ми ж знаємо, що це особлива, особливий злочин і особлива травма.
Зупинити сексуальне насильство в майбутньому можна завдяки розголосу, тому не варто боятися говорити відверто про випадки сексуального насильства. Саме розголос допоможе запобігти скоєнню чергового злочину.
Ми бачимо, що цю проблему замовчують. І коли проблему замовчують, тоді ті, які скоїли злочин, вони уникають відповідальності, але наслідки жертви переживають дуже довго.
Проведена МОМ оцінка ризиків сексуальної експлуатації та наруги виявила, що в Україні існують культурні бар'єри, коли постраждалі від насильства часто замовчують цей факт, бо суспільство може звинувачувати саме їх, а не кривдників у тому, що сталося. І саме цей підхід ми маємо змінити. Тема не має бути табуйованою. Про неї слід говорити, проводити сексуальне виховання у школі та в сім'ях. Зрештою, маємо усвідомити, що у насильстві винен завжди кривдник, і він має нести відповідальність. Саме так важливо виховувати дітей і підлітків. Ніщо не може виправдовувати насильство.